І Святого Духа. Сьогодні ми чуємо і апостольське, і євангельське читання, що наш Господь Ісус Христос після свого Воскресіння 40 днів ще являвся своїм ученикам, приходив до них у недільний день, у день свого Воскресіння, коли вони збиралися разом. І так же само Господь каже, коли вони налякалися, коли Він прийшов до них, вони думали, що то дух є, і тому мали страх. А Він каже: дайте мені їсти і побачите, що я маю тіло і кості, бо дух тіла і костей не має. І дали йому риби печеної, стільникового меду, і він їв перед ними. І цим Господь що хоче показати нам? Що так само ті, які вірні Ісусові Христові, у Воскресіння з мертвих так само встануть наші тіла, але вже до вічного життя. Та як Ісус Христос воскрес і смерть більше влади над Ним немає, так само і ми при другому приході Ісуса Христа Господь каже, всі ті, що робили добро, встануть на воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, устануть на воскресіння суду. Тому задумуємося над цим, як Господь наш Ісус Христос воскрес, так і нам Він обіцяв життя вічне. І для того є умова, щоб ми Слово Боже слухали і жили по ньому, бо тоді будете учениками моїми. І Господь каже, де я, там хочу, щоб були ученики мої. Раз ми приходимо у церкву, раз ми з Богом, значить ми прагнемо бути Його учнями. І коли живемо по Слові Божому, коли відкидаємо всяке зло, а стараємося творити добро, тоді ми діти Господні. І тоді Господь учеників своїх узяв, повів до Вифанії, на гору Елеонську, і там, коли їх благословляв, коли підніс руки для благословення, почав возноситися і віддалятися від них. Так само, дорогі в Христі, ми сьогодні у День Вознесіння приймаємо то саме благословіння, що прийняли ученики Христові. Бо ви хочете того благословіння, раз ви прибігли до церкви, прийшли тут на молитву, значить, і то благословіння Боже є над вами. Ми то все приймаємо вірою, бо Господь милостивий так сказав, що Він Не покине нас сиротами, а буде завжди з нами. І ми, живучи в цей час, маємо не меншу благодать, чим мали ті учні, які прийшли на Елеонську гору. Але наша Елеонська гора тепер це наша церковця. Та й Господь каже, що ні на горі цій, ні в Єрусалимі не будуть поклонятися, а правдиві поклонники будуть поклонятися Богові у дусі й в істині. Нам не треба тепер їхати і йти, хто знає де далеко, щоб знайти Бога. Найперше Бога треба старатися знайти у серці своєму, бути Божою дитиною. А також маємо можливість в ім'я Ісуса Христа кожного богослужіння, коли служиться в храмі Божому, чи в недільний день, чи в свято, маємо можливість піднести ту молитву, як діти Божі, і прийняти ті благословенні ласки від Господа. Хай милостивий Господь Бог, який возноситься на небеса і благословляє своїх учеників, благословить усіх нас, найперше наших воїнів, бо вони далеко від дому, у тій біді, у тій небезпеці. Маємо багато того смутку, бо знов воїна з Дубок, Володимира Каратника, сьогодні похорон на другу годину. Маємо ту, знаєте, тривогу, бо молоді люди ще мали би жити, ще мали би багато доброго робити. Дивився, вчора до мене Микола Вітрикуш приїхав зі своїм сином Віталієм. І той Віталій, що він ще дитина, розумієте, а вже після тих поранень, вже чистий калічка, розумієте, ні ходити добре не годен. Ви знаєте, і кажу йому, бо він питається, як я їжджу цим автомобілем, що має заграничні номера, бо каже, я би собі також міг би десь машиною під'їхати простіше. Я кажу, то ти військовий, а тим більше, як маєш учасника бойових дій, бо кажу, я маю посвідчення військового капелана та їду, а ти маєш ще й учасника бойових дій. Він каже, ще не маю, отче, ще не зробили. Ви рахуйте, він вже такі поранення потерпів, такі, знаєте, муки під час того лікування, а ще учасника бойових дій немає. Тепер бачили, знову яка тривога піднялася з одним нашим франківських батальйонів, 7-й батальйон, там невідомо, яка з ними ситуація. Батальйон – це 800 чоловік саме менше, розумієте. І не знати, яка в них, чи вони в оточенні зараз, чи що з ними, розумієте, це дуже є сумно, бо це молоді хлопці, прекрасні, кажу, молоді люди, які би могли багато добра ще створити для України, для своїх сімей, для своїх рідних. А батькам замість того, аби мати втіху, бо, знаєте, діти стали на ноги і вже допомагали батькам, а приходиться дітей і хоронити, і доглядати за ними, бо де наш Віталій Тарас поранений важко, таке саме їх троє йшло Двоє зірвалося на смерть, він лишився живий, але я кажу, то материнські молитви, мама цілий час в церкві на молитві, ми всі разом молимося, молімося, браті і сестри, бо нам треба, аби наші хлопці були цілі і здорові, аби вони якоюсь Божою допомогою були захищені Господом, то Господь Бог їх порятував і вернув живими і здоровими додому. І віримо, що в цей день цього свята Господь Бог ще більші благословіння зішле на всіх нас, на наших воїнів, дасть їм благословенні ласки, то заступництво своє. Хай Господь Бог збереже, хай Господь Бог допоможе, хай Господь Бог захистить. Вітаю всіх вас з цим святом, особливо нашим воїнам. Бажаю Божих благословень, Божих ласк всім, що святкували і свої дні народження, і свої дні іменин, і також мали черединні свята. Бо, знаєте, нам тепер не до свят, але молитва має бути, та радість у Господі має бути, то благословення Боже треба просити. Тому хай Господь Бог благословить, хай Господь Бог подасть все добре, щастя, здоров'я в своїх благословенних ласках на многая і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа.